Ну, що стосується чергових частин, це не скрізь є вільний доступ громадян до вестибюлів міськрайлінорганів. Е, в Києві зафіксовані такі випадки, що не можна пройти не тільки у вестибюль райвідділу, а й на прилеглу територію, тому що е, цей е, територіальний відділ міліції відгороджений е, парканом, на паркані встановлена фіртка, на фіртці кодовий замок і переговорний пристрій з черговим. От це територіальний відділ номер один Печерського районного управління в місті Києві. Е, черговий неодноразово переривав розмову з монітором, який намагався пройти до вестибюлю райвідділу. Е, на прохання все-таки запустити, щоб він подивився документацію, е, надати книгу скарг та пропозицій, е, ознайомитися з е, роботою дільничних інспекторів міліції, черговий його не пустив на територію і сказав на питання, чому не можна пройти у підрозділ, він сказав, ви не маєте права, і у нас тут секрет суворої звітності. Е, є й такі випадки. Е, хоча, відповідно до наказу чотирьохсотого дві тисячі четвертого року, вхід до вестибюлів райвідділів має бути вільний, туди має, може потрапити громадянин в будь-який час дня і ночі. Ну, звичайно, в нічний час через переговорний пристрій черговий з'ясовує мету звернення громадянина. Е, були і відверті, е, так би мовити, факти такого, можна сказати, упередженого ставлення. Коли в Золотоніському райвідділі Черкаської області громадські спостерігачі намагалися вияснити, де перебуває доставлена працівниками міліції особа, в цьому райві-, в цьому райвідділі черговий некоректно, грубо відповідав: шукайте в того, хто її доставляв, у нас таких тут немає записаних. Ну, в кінці кінців там повідомили їм, що це жінка Рома циганської національності, на що черговий відповів: то що ви мені тут морочите голову, півгодини зразу б сказали, що це не людина, а це циган. І відразу сказав, де вона знаходиться. От.
Це свідчить про те, що все-таки ті, як би мовити, посили, які йдуть із Міністерства внутрішніх справ, і е, в тому числі проводяться представниками громадських рад заняття з працівниками міліції з дотримання прав людини, вони не доходять до кожного працівника і в зв'язку з цим допускаються такі правопорушення.